Чотири червоних помади. Чи зможеш ти вичепити різницю в кольорі? <laughs> Скоромовка вийшла. Поїхали порівнювати. Почну з тих, які простіше стерти, і це помада від Dior. Обидві з серії Rouge Ultra Care, але одна Liquid рідка, а інша класична. На моїх губах зараз класична версія. Плотно, зволожуюча, має доволі елегантний шовковий фініш. Краще її наносити таки з контуром, інакше вона трохи розбігається. Сухою серветкою вона не сильно стирається, а якщо зволожити, то йде майже в нуль. Але в цьому і плюс, бо її можна стерти і не залишитися з червоними вусиками. Це теж Dior Ultra Care Liquid. Вона масляниста і зволожує. Фініш не матовий, а більш сатиновий. Майже все лишається на місці. Щоб стерти повністю, доведеться намочити. Це Maybelline Color Sensational матова. Живе у мене вже років п'ять і ніяк не закінчиться. Вона хоч і називається матова, але фініш у неї все одно не глухий, а трохи сатиновий. Її краще використовувати з олівцем. Витримує їжу, напої, губи не сушить. Треба змивати або чимось із вологим фінішем, або з олією. І матова рідка улюблениця від Unice. Це українсько-турецька, здається, фірма. Це найяскравіша і найбільш стійка з усіх червоних помад, що у мене були. Вона має класичний матовий фініш, трохи з'їдається біля слизової, але її легко поновити. Вона не залишає смуг різного кольору. Вона трохи підсушує губи і після використання краще зволожити їх бальзамом. Краще теж використовувати з олівцем, тому що якщо помилитися з контуром, потім буде важко прибрати зайве. Змивається вона найкраще або гідрофільною олійкою, або спочатку звичайною рослинною олією, а потім засобом для зняття макіяжу. А яка версія більше подобається тобі?